Так, друзі, ми продовжуємо. У нас на огляді вже другий, останній мішечок. Шорти карго, суті чоловічі, Вранглер, під кодом шістсот п'ятдесят п'ять, ціна три долари і п'ять центів за кілограм. Дивіться, які гарнесенькі. Мішечок іде стандартної ваги, друзі, двадцять п'ять кілограмів. На огляді у нас другий останній мішечок. Дивіться, які класнючі. З такими ось кармашечками по бочкам, дивіться, які гарні. Трапляються і брендові модельки в мішечках. Я вам, друзі, швиденько буду показувати, щоб як можна більше вам їх показати. І плащівочка, і хабешечка. Дуже хороша позиція, в хорошому стані. Дивіться, які гарненькі. На будь-який смак. Хороша йде кольорова гама, хороший йде розмірний ряд Лі. Трапляються і брендові міше-, модельки в кожному мішечку відомих брендів, друзі. Такі як Wrangler, Lee, Dockers. В достатній кількості таких моделек у нас. Дивіться, які гарненькі. Я, друзі, швидесенько буду показувати. Нагадаю, що на огляді другий останній мішечок, друзі. Шорти карго під кодом шістсот п'ятдесят п'ять. Ціна три долари п'ять центів за кілограм. Мішечок іде стандартної ва-, ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок, друзі, знімається повністю від першої одинички до останньої Лі. Дивіться, які гарнесенькі. І хороша кольорова гама. І хороший розмірний ряд Вранглер. Дивіться, які гарнесенькі. Дуже хороша позиція. Вранглер. Яка хороша кольорова гама йде, друзі. Зараз на цю пору року те, що треба. Гарнесенькі, класнючі. Наутіса. Ось які гарнесенькі. По бочкам кармашки, друзі, нагадаю, що ця позиція йде суто чоловіча. Вранглер. Дивіться, які хороші розміри.
Такі гарні. На цю пору року, друзі, те, що потрібно, всього лише три долари і п'ять центів за кілограм. Не втрачаємо можливості, друзі, замовляємо перший або другий мішечок. На огляді всього лише два мішечки, тому не втрачаємо можливості замовити, друзі, і придбати. Дивіться, які вони гарні. Я вам швиденько, друзі, показую, щоб я встигла показати вам увесь мішечок, вкластися в свої шість хвилиночок. Наутіса, Докерс. В достатній кількості трапляється і брендових моделек. І так, друзі, два мішечки шорти карго відзнято. Кому припав до душі наш перший, другий мішечок, замовляємо і забираємо, друзі. Дякую за увагу.